Усім привіт! Сьогодні хочу показати, як себе веде супердифузійна чотирьохшарова мембрана. Е- покривав дах я цією мембраною осінню двадцять п'ятого року. Зараз лютий, десяте лютого, двадцять шостий рік. Е- була температура у нас і до мінус двадцяти градусів Цельсія, зараз мінус тринадцять. Ось так вона себе поводить, і я хочу зараз показати, як вона вже на горище себе веде, ну, з-, ізнутрі. Ось так я позагибав всю мембрану. Це мені е, порадив мій сусід, товариш, який ось там проживає, Влад. Ну, як проживає, це його дача. Ось, то він казав, що він не позагибав, і вона, о, як сказати, потріскалась, получилась, коли в нього були оці от бурульки про, прошлої зими. От. Ну, а зараз зайду в горище. О, маська тут в мене. Е, це я приклеював цю мембрану отаким от скотчем, е, як його, армірований скотч. Нічого він не тримає, так що не витрачайте гроші на цей скотч. А ось як поводить себе мембрана. Оце коржі такі, бачите? Ледяні такі коржі. О, тут вона в мене, ну, нічого, нічого не зафіксована. От. А тут, де я о, з, ці, з трубою зв'язувався, то я її попришивав. Бо там куски вони теліпались, і я попришивав. Ну, це не суть, а головне, що я хотів вам показати, як вона себе поводить на цьому даху. Дах, як ви бачите, холодний. От. Зараз я пройду на сонячну сторону. А, ну тут вона Тут можна струсити, бо тут сонячна сторона. І як ви бачите, ось такі от просвіти є. От. Ну, нічого страшного, був і лівень, і сніг, і мороз, і дах сухий, все добре. А ось тут я, як я вам вже і показував, оці коржі, як ви бачите, ось отак от. Ну, йде потепління, і вже на весну ми будемо заказувати метал, і вже будемо закривати цей дах металом. Ну так що, якось отак от. Я вам хотів показати, кому може буде корисне це відео, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання. От. А це наш кіт Мася. Да, Мася? Вийшов чомусь з хати, щось захотів погуляти. А від сонця тут дуже тепло, до речі. Тут гріє нормально. Ну, якось так. Усім добра і миру.